Вітаннячко, друзі, гляньте, яка джерельно чиста, як сльоза, наша річка Прут. І це повністю дно видно повністю. Неймовірно красиво. І це радує, друзі, що річка чиста, берега не захаращені. Нагадую, друзі, це славне Прикарпаття, Івано-Франківщина. Так, файне село Татарів, друзі. І наша найбільша водна артерія цього регіону — річка Прут. Бачимо, друзі, це річка Прут, на жаль, не є дуже повноводною. Бачимо, вона є мілкувата, тому сплави, рафтинг на ній, на жаль, не проводяться. Нагадую, друзі, хто не знає, ця річка Прут бере початок біля підніжжя нашої красуні гори Говерли. Так що всім рекомендую приїхати в наше славне село і відвідати ці надзвичайно мальовничі, містичні місця сили. Всім миру, добра, чистого і мирного неба, друзі. Слава Україні!